Шановні, в воді є багато характеристик. І є багато приладів, які заміряють цю воду. Один з приладів, який називається pH-метр, який заміряє кислотно-лужне середовище в воді. Другий, в мене теж такий прилад є, який називається О В П-метр, який в мілівольтах вимірює заряд води. Наша вода, яка знаходиться в нашому тілі, яка точніше знаходиться, тому що в нас три види води знаходяться в нашому тілі. Саме більше води, шістдесят п'ять відсотків, це в клітинах. В клітинах міститься шістдесят п'ять відсотків води. То там вся вода із знаком мінус. Тобто від мінус п'ятдесят до мінус двісті мілівольт. Оце заряд води. Отаку воду нам потрібно в нашому організму. Вся вода, яку ми п'ємо, чи з колодязя, чи з скважини, вона йде знаком плюс. От береться приладом, замірюється, йде вона з плюс двісті, плюс триста. Розумієте? З крана то може бути і чотириста, і п'ятсот з водопровідного крана. Розумієте, яка вода? Але що робить мудрий організм? Він просто цю воду, яку ви п'єте, яку ви кажете, да, ви її очистили від різних там паразитів, від різних там металів, ну, від всього. Але вона є мертва, тобто не є заряджена тим зарядом, яка потрібна нашим клітинам. І тому ми п'ємо воду знаком плюс, ну, наприклад, мінус, плюс двісті мілівольт, але організм витрачає енергію для того, щоб з плюса зробити мінус. І тільки коли вона буде з мінусом, аж тоді тільки вона може зайти в клітинку. А так вона в клітинку не заходить. Як просто. Ні, ну дехто каже, ну як це з колодязя я п'ю, вроді вона джерельна вода, підводні води, вроді там нічого поганого нема. Шановні, вся вода з-під землі в основному йде знаком плюс сто. Да, сто мілівольт. Вроді невеликий показник з плюсом, не двісті, не триста і не п'ятсот мілівольт, а всього сто. Да, організму треба менше енергії витратити для того, щоб засвоїти цю воду, щоб із плюс сто зробити мінус сто. Ви розумієте? Але організм витрачає енергію. А коли організм витрачає енергію, то укорочується життя. Ну, замість того, щоб ви прожили сто п'ятдесят років, ну, проживете якихось там сто років чи сімдесят років. Але п'ятдесят-сімдесят років життя іде тільки із-за того укорочення, що ми отаку воду п'ємо. Просто чисту, джерельну. Да, джерела може бути і з мінусом.
Але вона з мінусом довго не тримається. Перших десять хвилин, як ви тільки набрали цю воду, поки ви дійдете додому, ця вода вже з плюсом. Бо там водень, а це газ, він випаровується. І електрони там нема стільки, як ми хочемо. А що це, не жива вода? Взагалі, щоб ви знали, в колодязях вода, десь, як сказали спеціалісти, шістдесят відсотків колодязів в Україні, вони вже отруєні пестицидами, гербіцидами, тому що коли на полях добре йде засіювання, а потім міндобрива їх обробляють, то ясно, що води, дощі, підземні води, потім вони йдуть до наших колодязів, і вода може бути нечистою. Правильно, і ту воду треба провіряти. Я нічого не погано не хочу сказати, яку ви там воду п'єте, просто хочу звернутися. І тому у нас є відомий, відомий просто винахідник, доктор біологічних наук Олег Покотило, який зробив дуже простий прилад, як з плюса зробити мінус. Взяв просто термос і до цього термоса додав один просто, додав стержень, бачите, стержень є. І от коли ви наливаєте воду, закручуєте, то та зна... і знаком плюсом вода була, закручуєте. І через півгодини вона вже стає, міняє знак. Бо тому що йде реакція, і просто природним способом, просто природним способом, у нас заряд води той, який потрібний для нашого організму, для наших клітин.